Добрий раночок. Йду по посилочку, блін. Побачила, що моя курточка порвана. В який момент це сталося, щось не поняла. Але вже планую нову купити. Але думала вже, може, не знаю, наступного разу. Да. Мені вчора вечором прийшло нагадування, що мені треба забрати посилку. Сьогодні до десяти ранку. Щось я не дуже спала. Встала, не знаю, скільки. Шість. Покупалась. Йду по посилку, щоб Владик виспався і нікуди не йшов. Людей не видно. Сьогодні неділя. Вже на вулиці холодно, я згадала, що можна знімати відео і не перевертати телефон. <laughs> Так зручніше набагато. Холодно. Ес пе ефом я не намазалась. Надіюсь, що буде нормально. Е, все, я прийшла до пачкомату, зараз будемо забирати. Забрала посилочку. Але тут ніби немає нічого інтересного. Тут ручки з котиками. Мені ще повинні, мабуть, завтра чехли прийти. Е, я взагалі про них забула, бо воно було ще раніше замовлено. І мені прийшла смс, що мені повернули двадцять злотих. Типу на баланс temu, бо посилка моя щось довго йде, типу. То оце. То там декілька чохлів має бути. Фух. Свіженько на вулиці, знаєте? Блін, дуже зручно, що не треба телефон перевертати. <laughs> Ой. Що? Не знаю, може щось покажу дома, що прийшло.
Показую, що мені було прийшло в посилці, яку я забирала. Це зубочистка <laughs> і носочки. Отакі. Ще одні я вже вдягала чорні з котиками. <laughs> І ще отакі з котиками. Такі, ну, непогані носочки. Прикольно. Ще мені ручки котики прийшли. Е, ручки, за які я заплатила. Хороші прийшли. Е, я замовляла, щоб їх можна було стирати. А ті, що мені temu в подарунок прислало, це взагалі безкоштовно. Да? Ну, взагалі жах якийсь. Ще мені прийшло вчора. Я обожнюю чехольчики. <laughs> Я люблю, щоб в мене під настрій був якийсь чохол. Це я вже показувала. Ще мені прийшов ось такий. Дивно, що тут не пофарбовані оці края. Зараз.
Коротше, ось такий. Алло. Далі в мене на тринадцятому був ось такий. І ще я замовила на цей такий самий, але я надіялася, що він прийде, що буде закривати оцю частину теж. Але ні. Але теж дуже красиво. Ось так мені подобається, що тут такі грані, воно закриває добре камери. Ось так. Алло. Дуже гарно. І ще мені прийшов один чехол, я не знаю, він виглядає по-оригінальному. Коротше, в ось такій коробочці. Ой, тут ще такий вкладиш. Ось так був цей чехол. Тут ще була пленка. І навіть, я не знаю, це китайці навчились так робити, чи що. Ти вдягаєш отак чехол. Зараз. Раніше так робили, ну, тільки оригінальні чохли. Я не знаю, що це за прикол. Оригінальний коштує двісті п'ятдесят злотих. Ці три чохла я купила за вісімдесят злотих. І ще мені повернули двадцять злотих, бо дуже довго йшла посилка. Я взагалі про них вже забула була. <laughs> Цей чехол взагалі прикольний. Що там ще? Я нічого не можу пихнути. А, тут ще були ці. Е, зараз. Ось такі всякі штуки. Apple. Яблучко. Я в шоці. Ну, я взагалі, як побачила цю коробку, здивувалась дуже сильно, але я зайшла була подивитися, скільки точно він коштує, а він уже недоступний. Оце, що мені не подобається в temu, що дуже швидко щось стає недоступне. Але чехол дуже прикольний, тут зняла пленочку. Клас. Мені прийшло було в подарунок ось таке. Так, перше це у нас ніжний скрабуючий гель для душу, а друге зволожуючий, зволожуючий, зволожуючий лосьйон для тіла. Я хочу понюхати. Це ось такий. Я вже думала якийсь такий набір замовити, а потім побачила, що в мене є такі пробнички. Пахне. Дуже схоже на мої ось ці, е, оті ж цю, боже. <laughs> На ось це дуже схоже. Да, це, походу, е, такий самий, боже, щось я <laughs> нанесла дуже багато. Походу, це такий самий запах, як в цьому.
Добрий ранок. Зараз
Е, <laughs> я не знаю, скільки зараз годин, вісім, мабуть. Я прокинулась в шість, їм огірок, мені дуже сильно <laughs> захотілося огірка. Мені лінь вставати по камеру, <laughs> тому записую на телефон. Я останнім часом дуже погано сплю. Вчора я спала просто жахливо, і я не можу налагодити, налагодити свій режим. Я прокидаюсь, ну, з шостої ранку я вже не сплю. Не те, щоб я себе відчуваю, знаєте, якось супер бодро, ні. Ну, типу, я відчуваю себе в'яло. <laughs> Але я не можу більше спати, мене це бісить. Так що такі справи. До речі, покажу вам подарунок Владіка, що ми подарували Владіку на Новий рік.
Та ти що?
Дуже зручна функція на телефоні, що не потрібно перевертати телефон. Я коли дивилась презентацію, я думала, що це безполезно. <laughs> Ну, там показувалось більше те, що це, щоб фотографуватися було зручніше з друзями, типу. Я прокидалась вчора дуже багато, і мені снилось постійно, мені снились різні сни. Вони були дуже дивні, хоча я, ну, типу, мені завжди сняться сни нормальні. Ну, типу, як серіал, ну, не сказати, що нормальні, але, в принципі, один сон мені сниться. Я навіть можу прокинутися і через, якщо сон цікавий, через декілька хвилин навіть я можу прокрутити е, в голові, що було в цьому сні, <laughs> і заснуть знову е, додивлятися цей сон. <laughs> Е, а це що от взагалі мені не понравилось вчора, як я спала. Підсвітка топ. Обожнюю просто. <laughs> Лосьйон для тіла мені сподобався. Але я б хотіла б якийсь би інший аромат. Він якийсь м- трішки важкий, ніби, як для тіла. М- але я дивлюсь, нібито в неї тільки один аромат цього лосьйона. Але мені сподобалось, воно не жирне. Прикольно. Я хотіла, думала подивитися, може якесь друге замовити, але не знайшла. Навіть цього не було в наявності.
Я хотіла б вам подякувати за те, що ви пишете мені коментарі. <laughs>
Особливо, коли це якісь довгі коментарі, це вам дуже велике дякую. Мені дуже приємно, це допомагає просувати мої відео. Я вже хочу набрати першу тисячу глядачів. Я не вірю, що це може колись статися, і я взагалі в шоці. Я вам дуже велике дякую. Мені дуже приємно. Ще хотіла сказати, що якщо ви боїтеся починати щось знімати, ви переживаєте, що будуть вас хейтити, що будуть писати погані коментарі, хочу вам сказати, що я вам даю сто відсотків, що погані коментарі пишуть люди, які, по-перше, заздрять, по-друге, нещасливі люди. Це потрібно розуміти. У мене колись відео, в мене було тридцять щось там з чимось людей на мене підписаних в Ютубі, і в мене одне відео залетіло, щось там було вісімсот чимось переглядів. Мені там почали писати коментарі. <laughs> І там одна жіночка, я в відео розповідала, що мені потрібно піти на вії, вона почала мені там виписувати, що який ужас, що я таке кажу, що мені треба піти на вії. Вона там мені виписувала великі тексти, що зараз взагалі в такий час йти на вії. Ну, я там теж я відповідала, Влад каже, просто заблокуй, але я ще відп... щось там писала, ми щось там переписували. <laughs> Жіночка нещаслива, що зробиш? Ще мені нещодавно під відео з розпаковкою телефона написав якийсь Вова. Блін, а чи є цей коментар десь? Бо я його заблокувала. Написав мені якийсь Вова. Та в тебе і той телефон був хороший, нащо тобі цей новий телефон? Потім дивлюсь, відредаговано, додав капець. <laughs> І ще додав щось плакать із залізяки. Коли людина пише цей коментар, що вона очікує? Що ой, мені Вова написав, ну, що той телефон кращий, да? Я піду продам новий, тому що Вова мені сказав, що той нащо він мені, да? Хоча що Вова робив? Слухав радіо чи дивився відео? В тому відео я сказала причину навіть, чому я хотіла новий телефон. Я не знаю, як ця людина дивилась відео. Вова, що ти пишеш коментар? З телефона, ноутбука, комп'ютера, планшета? На що воно тобі? Не сиди там. <laughs> Я спочатку хотіла щось відповісти, а потім думаю, ну, почне опять щось писати. Щось мені там під рілсом якийсь другий писав. <laughs> Я прочитала, посміялася, Владові показала, ми посміялися, я його теж заблокувала, бо ну що ти зробиш? Ну, є такі люди, просто я не сприймаю це близько до серця. Ну, чогось я, наприклад, я ні разу в житті не написала поганий коментар. Навіть якщо мені щось не сподобалось, я просто пролистнула, вийшла, все.
Нема проблеми. <laughs> Ні, ну людина думає, що й треба написати щось. Ну, це дуже важлива Вовина думка. <laughs> Вову ж хтось спитав, мабуть. Так що сто відсотків це люди нещасливі і людина вам заздрить. Навіть в Тіктоці, знаєте, гортаєш Тікток, вирізка з якогось фільму. Наверху написано назва «Тиха Нава», до прикладу. Ти відкриваєш коментарі, що за фільм? <laughs> Назва фільму. Ну, як ця людина дивилась це відео? Ну, просто, щоб ви розуміли, які люди є. І вони хочуть якось тебе зацепити, якось, щоб Вова написав, наприклад, не знімай відео. А ти такий, хорошо, я не буду знімати відео, бо Вова так сказав. Ну так не працює, Вова. <laughs> Заблокували і все, і знімайте далі. Е, людина, даю сто відсотків, теж хотіла б знімати відео, але вона боїться. І зазвичай такі коментатори – це просто ці диванні експерти, які сидять вдома, нічого не роблять, не розвиваються і ще щось виписують і думають, що їхня думка дуже цікава, дуже цінна і важлива. Фантазіори. Бачила в тіктоках, ще десь бачила, що люди часто запитують, як почати знімати відео, щоб не боятися. Треба пробувати, просто пробувати. Я коли перший раз е, <laughs> хотіла знімати відео, я поставила телефон, я почала говорити, думаю, боже, який крінж, який ужас, все. Я, <laughs> я все швидко виключила, удалила це все, що я там зняла. Але потім ще пробувала, пробувала, ти потім звикаєш, бо перший раз ти знімаєш відео і думаєш, боже, ну я говорю з камерою. <laughs> Я в кімнаті одна, і я говорю просто з камерою. Ну це ж ужас. Але ну, з часом ти звикаєш, і це, ну, це нормально. Просто треба пробувати. Да, в один момент, я не знаю, ну так, мабуть, не стається, що ти просто боюсь, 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 о, все, не боюсь, почала знімати. Просто треба пробувати. Ще хотіла, до речі, в інстаграмі я викладала. Можливо, ви теж захочете. У мене є підписка. Мені, ну, ніхто, звичайно, не платив. Я просто хочу вам показати, поділитися. Щас в архіві подивлюсь. Мені дуже подобається, що дуже цікаво зроблено, дуже так оригінально. Є притулок, я напишу назву, в них є в шапці профілю посилання на цей притулок. Ти тут обираєш тваринку, там є собачки або котики. Ти обираєш цей. Ми заходимо на посилання.
Всякі категорії. Взяти під опіку сирника, до прикладу. Сирник – це собачка ось така. І тут є опис. Вік чотири роки, сирник, маленький песик, неймовірно милий, тут про нього опис. І є тарифи. Ви можете обрати будь-який тариф, ось більше сирника. Ви можете оформити опіку, обираєте, і просто у вас як підписка потім кожного місяця знімаються кошти, і ці гроші йдуть на цю тваринку. Кожного місяця вам приходить на пошту фотографії, звіти, типу. А ось в мене була ось така Рубі. Бачите, в якому вона була стані. Прийшло було повідомлення ось в цьому місяці. Добрий день, ваша підопічна Рубі знайшла собі родину. <laughs> Її хтось забрав. Це дуже мило. І зараз у мене ось, я взяла під опіку Фініка. <laughs> І мені прийшло було ось таке. Вітаємо у вас Фінік. <laughs> Ви дистанційний опікун. Тут потім вам приходить ось таке. Вітаємо вас в клубі дистанційних опікунів. Дякую вам за небайдужість до долі безхатніх тварин. Ви будете отримувати регулярні звіточки від вашого підопічного, новини, події, прогрес та лікування і всякі фото.